Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас відео про мої покупки, які я зробила за період осінь-зима, за той період до Нового року, скажімо так, за оцей прохолодний сезон. Покупок у мене не так багато. Звичайно, сюди я не включала ніякі доглядові засоби, ніяку косметику, тому що я і так постійно вам її показую, розповідаю. Я включила невеличкі покупки з одягу і дещо я придбала для дому. Я вирішила вам відзняти невеличке відео, показати, можливо, хтось щось шукає, можливо, для когось буде це корисна інформація. Тому вирішила з вами поділитися. Давайте розпочнемо з покупок для дому. Це аромодифузатори. Я шукала, здається, в якомусь відео я й говорила, щоб написали мені. Я вирішила їх самостійно пошукати. Шукала я їх і на Єві, і на Мейкапі. Є там різноманітного плану. Але мені саме потрібно були до свят, до Різдва, до Нового року, саме в цьому стилі, з таким ароматом, щоб створити невеличке таке свято в домі. Я вирішила пошукати на розетки і, на моє здивування, я знайшла такі аромодифузатори з такими ароматами. Давайте я вам їх трішечки покажу. Давайте розпочнемо з першого. Звичайно, я їх вже відкрила, я вам покажу, навіть можу свою думку, в принципі, сказати. Перший аромодифузатор – це бренд Esse Home. Має він ось такий вигляд. Не знаю, чи ви знаєте цей бренд. Це український, до речі, бренд. Коштував аромадифузатор цей, я не пам'ятаю, він самий дорожчий серед тих, що я брала, здається, гривень 300, можливо, трішечки, ні, більше, він гривень 400, до 500 гривень коштував. Не з дешевих задоволень, але взагалі аромадифузатора вистачає десь на 3 місяці, ну, наскільки так тут вказано в інструкції. Тут ось збоку були палички. Є детальна інструкція, як потрібно ним користуватися, бо для когось, можливо, це новинку, хтось чогось не знає. До речі, я також ними не дуже часто користуюся. Взагалі, я люблю, як в оселі, свіже повітря. Я не фанат ні ароматичних свічок, ні аромадифузаторів, але інколи буває, хочеться щось таке мати. Гарне тут упакування. Тут аромат Глінтвейн. Ну, я думаю, ви знаєте цей напій, він різдвяний, якраз асоціюється з святами. Має він 100 мл. Тут, до речі, ще така цікава інструкція прийшла в ньому, пояснення, спосіб застосування ось тут є, як потрібно, що робити. І тут навіть є колекція їхніх ароматів, що потрібно ставити в кухню, спальню, вітальню, у ванну кімнату і так далі. Я даний аромодифузатор поставила у ванну кімнату.
Зараз я вам покажу його вигляд. Має він ось такий вигляд. До речі, мені дуже він подобається. Якось, коли я замовляла, я не звернула увагу на сам дизайн баночок оцих. Я тільки шукала, моя була установка знайти саме такі аромати. Тут, до речі, дуже, я коли вже розпаковувала, <laughs> тоді тільки звернула увагу на ось цей дизайн. Мені дуже подобається те, що доволі мінімалістичний в нього дизайн, такий куб прозорий, мінімум ось цих надписів, а вгорі взагалі доволі цікаво закручується ось така дерев'яна штучка, ну така як кришечка, куди вже вставляються безпосередньо ось ці палички. Тут, здається, так і було 5 паличок. Да, прийшло 5 паличок, більше немає. Тут була така, ну хто не знає, така прорезиняста помпочка, вона закривається, ви її відкриваєте, викидаєте і закручуєте ось такою кришечкою вже декоративною, будемо так казати. Вставляєте ось ці палички. Було написано, що він почне діяти десь на другий-третій день, коли просочаться ось ці палички, і десь можна раз в тиждень міняти, перевертати палички для того, щоб оновлювати аромат. В цілому я скажу, що даний аромадифузор непогано пахне, дійсно глінтвейном. Аромат не дуже такий, тому не дуже, будемо так казати, насичений, тому що попереду у мене була зовсім інша фірма. Я брала Хама, можливо, хто бачив мої розпакування, то там прям аромат зашкалював дуже. Тут аромат такий, будемо так казати, розсіюється, і нотки ви через раз вловлюєте ось цю аромат. Ну, дуже приємно, коли заходиш в ванну кімнату, якраз під свята, ось такий аромат. І мені дуже подобається його дизайн. Це ось з цього упакування. Зараз я вам покажу ось такий аромадифузор і така в нього баночка. Слідуючий я взяла, бо я взяла кілька штучок. Взяла бренд, знову ж таки, це український бренд Ароматіка називається. Тут аромат Christmas Cookies, різдвяних печенюшок. Його, знову ж таки, 100 мл. Має він ось такий вигляд. Цей бренд уже трішечки дешевший, він біля 300 гривень коштував. Всередині ось тут упаковані ось ці палички, тут ще їх 3, 4, 5. І в самому аромадифузаторі, зараз я вам покажу, знову ж таки, їх 5. Тобто тут більше паличок трішечки. Ось така баночка, зараз я вам покажу, має він ось такий вигляд, щоб ви розуміли, яка упаковка і яка сама баночка. Також, знову ж таки, баночка без ніяких надписів, доволі в неї така приємна на вигляд форма продовгуваста. Тут нема ніяких кришечок, закручечок, просто я пломбочку зняла і вставила ось ці палички, тут їх 5 штучок.
Знову ж таки, непомітний такий аромат ось цих печенюшок різдвяних. Приємний ванільний навіть такий аромат, я б сказала. Стоїть він у мене у спальні. Дуже він мені подобається, розходиться не дуже швидко, що мені також подобається, бо є такі аромадифузатори, які дуже швидко розхожуються. Ну, знову ж таки, тут було написано на 3 десь місяці. Ну, ось така штука, мені дуже вона сподобалася, така мінімалістична, класна. І ще від цього ж самого бренду я замовила ще один аромадифузатор. До речі, цих ароматів більше. Тут сосна альпійська. Має вона ось такий вигляд. Там, до речі, велика кількість і ялинки, ну, різноманітні. В цьому спектрі більший вибір саме ароматів. Знову ж таки, 100 мл і десь біля 300 гривень він коштує. Всередині, знову ж таки, тут більше вони вкидають 5 штучок ось цих паличок. І ще в самому дифузаторі є 5 паличок. Має він ось такий вигляд, дана баночка. Знову ж таки, вона такого квадратного, кубічної форми. І вона без надписів, але тут є ось така кришечка. Кришечка, вона взагалі ніяк не фіксується. Мені так якось я на це дивно зреагувала. Ну, в принципі, нічого страшного, воно, в принципі, стоїть, ніхто його не рухає. Вона така керамічна, чорна, вона просто не одягається, просто вона що трішечки отак ходить, шевелиться. Ну, якщо ним не рухать і не це, то вона просто собі стоїть, ось такий вигляд. Знову ж таки, мінімалістичний, мені дуже подобається, як вписується це в інтер'єр, супер. Знову ж таки, повторюся, я навіть не очікувала, що у них буде саме дизайн цих баночок такий мінімалістичний, приємний і що він не надоїдатиме, тому що він стоятиме доволі довго. Якщо я їх знайду, я вам залишу під низом посилання, кому потрібно. До речі, на розетці велика кількість цих ароматодифузаторів. Мені дуже сподобалось, можливо, в майбутньому я буду ще щось брати подібне. Це на мене такі придбання для дому, незначні, до свят я придбала собі. Тепер я хочу вам показати ще трішечки з одягу, що я придбала. Ну, у мене одна тільки позиція, що я придбала, це светр. Має він ось такий синій-синій колір. Мені дуже хотілося цього сезону зимового, осіннього придбати саме светр синього кольору. Він дуже актуальний, модний. Я шукала, нічого я знайти не могла. Я натикнулася в інстаграмі на наш український бренд, називається він LEMAN. Непоганий бренд, є в них офіційний сайт, на якому я, до речі, робила замовлення, інстаграм-сторінка. В них товару не дуже багато. Сподобався ось цей синій колір, цей светр, там ще такий самий був в зеленому кольорі, їх кілька кольорів, до речі, є.
Я взяла, ну він тут немає в нього розміру, він йде one size, тобто на всі розміри. Хоча я, чесно кажучи, такого не люблю, тому що one size не всім може підійти, хтось все одно більше, а хтось менше. Ну, так як є. Розповідаю, що є. Мені подобається, що тут горловина доволі так вона до шиї прилягає тісно, щоб було тепло. Рукав доволі об'ємний, мені також це подобається. Подобається, що ось тут скісний він ось такий регланом іде рукав. Подобається дуже їхня сама якість, в'язка, нитки, дуже якісно зроблено. Дуже має такий, я б сказала, дорогий вигляд навіть на людині даний светр. На ньому нічого немає, але вигляд дуже і дуже гарний. Одне мені тільки, ну не те, що не подобається, в принципі, як я замовляла, я це й знала, він трішечки короткуватий. Ну, я б не сказала, що він короткуватий, просто в нього така модель. Його можна просто підгинати і носити ось таким напуском, можна і повністю випускати зверху. Але, як на мене, мені якби трішечки довший. Ну, в принципі, в цьому нічого страшного немає. Його можна носити до будь-чого, як і до спортивного стилю, так і до класичного, і до джинсів, і до класичних штанів, і до якоїсь юбки можна скомпонувати. Тобто такий, я б навіть сказала, базова така річ, модна базова річ, тепла річ, яку можна вдівати практично кожного дня. Можливо, ви вже бачили на каналі, можливо, десь я в ньому сиділа, щось розповідала, не знаю. Ну, непогана штука. Я вам залишу посилання на даний бренд, на LEMAN, на їхній офіційний сайт. Подивитесь, пошукайте, можливо, ви щось шукаєте і не знаєте, де знайти. Там непогані в них, до речі, речі, доволі гарно упаковано прийшло там з карточкою і так далі. Гарна штука. Ну, можете звернути увагу, можливо, хтось щось подібне шукає. І ще одне моє придбання. Придбала я, здається, осінню. Мені потрібна була сумка, велика сумка, <laughs> скажімо так. Ну, я і бачила, як замовляла, що вона буде невелика, але все-таки її замовила. Колись в мене була така сумка, скажімо так, під Шанель, от так вона прошита, як Шанель. Дуже давно колись була, вона мені дуже подобалася, і я вирішила щось подібне замовити. І вирішила спробувати замовити на китайському сайті Joom. З даного сайту, до речі, в мене десь є відео, я вам показувала, я брала сережки, різноманітну біжутерію і так далі. Інколи я на цих сайтах щось беру.
Іде десь воно місяць. За цим разом я взяла сумку, має вона ось такий вигляд. Сумка коштувала десь біля 1000 гривень, якщо не помиляюся. <clears throat> Хоча у них ціни різні. Є і по 2, по 3, є і по 500, тобто на будь-який смак ціни. Має вона ось такий вигляд під Шанель. До речі, оцей логотип мені не дуже хотілося з ним брати. Ну, я вже взяла, тому що все інше мені дуже подобалось. Я ось ці логотипи не дуже полюбляю, адже це не є саме Шанель, а під Шанель. Такий в неї вигляд. Оці аксесуари були ще білого кольору, цепочки, і жовтого. Я взяла такого темного, ну, будемо так казати, чорного кольору. Він мені сподобався, тому що він не так сильно виділявся і оцей логотип. Мені подобаються взагалі ось ці ремінці, які саме на цепочках. Вони дуже ефектно виглядають. Брала я саме, щоб отут була не повністю цепочка, а кожаний ремінець для того, щоб не давило в плече, бо таке буває часто. Подобається мені ось ця прошивка саме під Шанель, за що я й говорила, колись у мене така була сумка, тільки трішечки іншого формату. Ззаду вона має ось такий вигляд. Ну, не дуже мені, знову ж таки, повторюсь, оцей значок подобається. І оця лямка, вона, в принципі, непогана, але додатково потрібно її відкривати. Ну, знову ж таки, мені не подобається. Ну, найбільше те, що вона все ж таки мені малувата. В принципі, носити я її буду, все нормально. Просто мені потрібна була все-таки більша сумка. Це більш на такі якісь менші події, будемо так казати, не на кожен день, будемо так казати, тому що кожен день потрібно кучу всього взяти в ту сумку і так далі. І всередині зараз я вам її покажу. Ще в мене була дуже велика вимога до того, щоб був сумка на замку, тому що в мене деякі сумки є без замків. Мені це не дуже подобається, особливо коли погодні умови, дощ, сніг, в ту сумку, ну, просто попадає навколишнє середовище, скажімо так. Тому я вважаю, що сумка, ну, більшість сумок буденних, будемо так казати, вони повинні бути на якомусь замку. Всередині доволі якісна підкладка, є замочок, є два маленьких кармани, непогана підклада. Ну, знову ж таки, цю сумку, до речі, можна носити як і клатч, вона і в руках отак поміщається, і під руку можна її, в принципі, взяти, носити, вона доволі така ефектна. Взагалі непогана сумка, доволі якісна, як для китайського сайту. Все, мені, в принципі, все подобається, просто, ну, це моє упущення, розміри там були, все було, ну, в принципі, просто хотіла, щоб вона була більшою. Знову ж таки, буду пізніше шукати собі якусь іншу сумку, щоб все-таки була в мене більша. Але цю, звичайно, я її носила, носю, використовую, вона мені подобається.
Вона мені більше схожа чомусь на клатч. Така, ну, не знаю, ось таке придбання на Джумі. Знову ж таки, там дуже великий спектр товарів, і ви звертайте увагу, читайте уважно, особливо читайте коментарі. Вони дуже допомагають, тому що сама характеристика і опис, ну, ви якийсь собі можете створити якусь там образ тої сумки, да, з того опису, але, в принципі, краще читати коментарі, бувають і фото, і відео, тоді ви можете зробити висновок, чи вам потрібний даний товар, чи не потрібний. Тому звертайте на це увагу. Йшов товар десь місяць, ну, в принципі, як і все китайське, якщо ви замовляєте там, десь місяць товар іде. На цьому буде все. Ось такі в мене покупки невеликі, незначні, але дуже мені вони були потрібні. Я сподіваюся, що відео вам було корисне. Обов'язково напишіть, що вам з даних товарів сподобалося. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!